двадцятитрьохрічний Антон Шимко разом із трьома бойовими побратимами потрапив у полон до терористів. Опісля того, як сімнадцятого червня під містом Щастя на Луганщині їхній Б Т Р обстріляли. Антон не бачив дому більше чотирьох місяців, та останній як для самого юнака, так і для його родини став просто нестерпним. На батьківщині юнака в селі Дравці долею полоненого переймався кожен. За визволення Антона односельці наймали богослужіння, і під час одного з таких цієї неділі нарешті почули жадану звістку.
Вчора було так, що Іван, батько Антона, був на службі, але він вже знав, що його врятували, але була ще проходила все одно служба. Якби, і дуже всі в церкві плакали і молилися за інших військовополонених, щоб їх врятували. Дуже раді були, що так, ну, так сталося в неділю, і практично він місяць там був, то і довгий строк.
Батько Антона, пан Іван, досі не може оговтатись від пережитого.
вісімнадцятого числа я по відео знайшов у Ютубі полоненого сина. Коли, ну, перше, саме перше вже відео вже було. Там, правда, не, не в узнаваємості було, бо дуже в крові залятий був. Ну і в часть поїхав, там підняли вже ми всіх. Бо він же був, вважався пропавший безвісті. Ви розумієте, тут три неділі, як це кажуть, чоловік собі місця не знаходив, бо <laughs> я, я не желаю нікому такого пережити, розумієте, коли дитина в біді, а допомогти ніяк не можеш, бо ніяк не можеш допомогти. <laughs> Щасливий, радісний. Так що.
Зокрема, завдяки наполегливості пана Івана до визволення його сина та ще двох закарпатців і солдата з Чернівців долучились як люди доброї волі, волонтери, так і впливові земляки. З міркувань безпеки деталей звільнення полонених не розголошують, зате відомо, що стан здоров'я потерпілих задовільний.
Всі троє закарпатців, які були в полоні, зараз вже є поза межами полону, знаходяться в одній із військових частин. Сьогодні до кінця дня будуть переведені до шпиталю чи до лікарні, в якій будуть проходити подальше лікування. На сьогоднішній момент з хлопцями все гаразд.
До середини тижня солдатів лікуватимуть у шпиталі в Дніпропетровську. Якщо медики вирішать, що пацієнти транспортабельні, то рідну домівку солдати побачать уже в четвер або в п'ятницю.
Хорошо, ми тебе всі дуже-дуже любимо. Він каже, що він нас теж любить. Добре, Тошечка, все, давай, я татові дам трубочку. Давай.